Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Радий вас вітати у своїй рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з сімейним лікарем Самсанюк Євгенією Михайлівною про сезонні захворювання. Доброго дня, Євгенія Михайлівно. Розкажіть, будь ласка, про симптоми грипу та ГРВІ.
Ну, в першу чергу я хочу розмежувати поняття, що саме таке ГРВІ і що таке грип. До ГРВІ відносяться гострі респіраторні вірусні захворювання, які мають зовсім іншу клінічну картину, ніж саме грип. Що ми повинні розуміти, що саме таке грип? Грип – це вірусне захворювання, яке відрізняється своїм раптовим початком. Тобто людина могла бути собі працювати, ходити, бути здоровою, і в один прекрасний момент вона відчуває сильну лихоманку, озноб, сильний біль в голові, ну, тобто таке загальне нездужання. І приходять, як часто пацієнти на прийом і кажуть, у мене грип. Вірно, якщо це такі симптоми. Але бувають і симптоми ГРВІ, які відрізняються. Тобто це початок не настільки гострий, це не настільки висока температура тіла, це зовсім інша характеристика самопочуття при ГРВІ, ніж при грипі. Тому ми повинні для себе знати, що не можна однозначно сказати, самому собі поставити діагноз, так, у мене грип, чи так, у мене ГРВІ. Тобто це все є симптомокомплекси, які пацієнт нам, лікарям, характеризує, розповідає свої скарги, і вже на основі цього ми можемо попередньо діагностувати дане захворювання. Тобто, чи це відноситься до ГРВІ, дане захворювання, чи відноситься до грипу.
Які є групи ризику?
Ну, дивіться, групами ризику при захворюванні на грип є медичні працівники в першу чергу, вагітні жінки, діти, переважно це віку до 6-річного віку, літні люди і люди, які працюють в колективах, маючи певні хронічні захворювання. Найчастіше серед оцих груп ризику найчастіше виникає грип, виникають дане захворювання, ну не лише грип, а ГРВІ взагалом. Але чим особливі ці групи? По-перше, це Охарактеризуємо медичних працівників. Контакт з великим потоком пацієнтів, так? Тобто ймовірність захворіти висока. Вагітні. Саме на вагітних хочу звернути увагу, тому що чи те саме ГРВІ, чи той самий грип може призводити до певних проблем під час вагітності, так, і під час подальшого виношування дитини. Відповідно, ця група ризику в нас вважається такою самою особливою в плані того, що вагітна повинна піклуватися вже не лише про своє життя і здоров'я, а про здоров'я своєї майбутньої дитини. Тому вагітним треба дуже обережно ставитися до свого здоров'я і піклуватися про себе. Діти до 6 років, як правило, хворіють частіше на респіраторні захворювання і в тому самому випадку грип, тим, що перебувають в колективах, особливо це садочки, тобто дошкільні заклади, це якісь гурточки, вони відвідують, відповідно, в колективі вони знайомляться між собою, відповідно, вони не миють часто руки, беруть одні й ті самі предмети, наприклад, граються тими самими іграшками, відповідно, більший шлях передачі даного захворювання. Про це я далі трошечки розкажу. Літні люди, група ризику досить важлива тим, що їхня система опірності організму вже трохи виснажена, будемо так говорити, і, відповідно, захворювання може протікати досить з гіршими ускладненнями. Тому літнім людям теж рекомендовано більше гуляти на свіжому повітрі, частіше мити руки, уникати скупчень, великих скупчень людей, де можуть бути хворі чи носії даного захворювання. Ну і люди з хронічними захворюваннями, як правило, теж в нас відносяться до групи ризику через те, що сам перебіг захворювання може протікати з ускладненнями, відповідно, як з ускладненнями з респіраторної системи, так і загострення їхніх хронічних захворювань.
Чим допомогти собі у домашніх умовах?
Ну, дивіться, якщо говорити про домашні умови, ну, найперше, це є посилений питтєвий режим. Так, я вже казала, що симптомами грипу є раптовий початок і сильна озноб лихоманка. Відповідно, температура тіла може підвищуватися від 37 до 40-41 градусу Цельсія. Відповідно, виникає симптом інтоксикації. Для того, щоб ми його зняли в домашніх умовах, все, що ми можемо, це найперше приймати жарознижуючі препарати і, відповідно, багато пити. Тобто питтєвий режим у нас однозначно мусить бути досить великої кількості. Далі.
Старатися найперше не вживати жодних антибіотиків. Я на цьому хочу дуже наголосити, тому що ще людина не відчула за собою якісь ознаки захворювання, як починає безконтрольно приймати антибіотики, які бачить вдома. Тому наголошую, що жодна вірусна інфекція не лікується антибіотиками. Будь ласка, не приймайте зразу все, що бачите, і все, що ви знаєте, що це відноситься до антибактеріальних препаратів, вони жодним боком вам не допоможуть. Тому питтєвий режим, знеболюючі протизапальні, тобто беремо найчастіше там парацетамол, ібупрофен, тобто це те, що є вдома. До речі, дітям не рекомендовано до 18 років приймати мефенамінову кислоту. Вона може викликати певні захворювання. Тому найкращими препаратами це є, і вибором є парацетамол або ібупрофен для того, щоб зняти температуру тіла. Також ми повпливаємо цими ж препаратами на зняття головного болю. Всі інші лікування в домашніх умовах можуть бути тільки після того, як пацієнт буде проконсультований лікарем. Тому що зараз я розкажу, чим можна лікуватися, пацієнт на прийом не прийде, а всі будуть масово лікуватися самі, бо вам нам так сказали. Тому в першу чергу знеболюючи, знову ж таки, питтєвий режим і консультація лікаря. Після того вже ми можемо підібрати симптоматичну терапію, якщо вона потрібна. Це щодо домашніх умов. Якщо це ми говоримо про вже консультованого пацієнта лікарем, тоді вибирається тактика лікування відповідно до симптоматичної терапії і стану важкості даного захворювання. Тобто пацієнти з легким перебігом, як правило, обходяться двома-трьома препаратами загальної симптоматичної терапії, і це треба трошечки часу, терпіння і спокою. А якщо вже є якісь хронічні захворювання або супутні захворювання, відповідно до ступеня важкості даного захворювання, ми підбираємо тактику лікування. Знову ж таки, користуючись моментом, наголошую, не вживайте вдома ніяких препаратів, які ви думаєте, що вам допоможуть, або хтось вам казав, сусідка по роботі, колега чи хтось, що мені допомогло. Кожен організм особливий, і він по-іншому може сприймати і боротися з даним вірусом. Що хочу наголосити, і переважно в домашніх аптечках, можливо, ще залишилися якісь антибактеріальні препарати, наприклад, там азитроміцин, всім любимий, поширений, там аугментин, Амоксицилін, будь ласка, їх не вживайте до призначення лікаря. І, відповідно, дуже хорошою умовою є те, що зараз антибактеріальні препарати в доступі в аптеці, в вільному доступі немає, лише за рекомендацією і рецептом лікаря. Тому я вважаю, що це дуже актуально зараз і дуже доречно, тому що, вживаючи антибактеріальні препарати, ми повишуємо резистентність організму. І коли дійсно, не дай Бог, треба буде приймати антибіотик, він в той момент просто буде недієвий, тому що організм до нього вже звикне. Тому безконтрольного прийому антибіотиків в нас не повинно бути.
Що робити, щоб не захворіти грипом?
Ну, найперше, особисто я рекомендую проводити вакцинопрофілактику, тобто вакцинуватися від грипу. Це основне. У нас в доступі є в мережах аптек є препарати вакцини проти грипу. Відповідно, можна собі придбати, прийти на прийом до лікаря, провести обстеження. Якщо все гаразд, лікар дає дозвіл провести вакцинацію проти грипу. Багато є міфів про те, що вже в спалах захворюваності на грип вакцину робити не можна, тому що вона якимось там чином може повпливати на захворювання. Ні, вакцинацію проти грипу можна робити навіть в сезон захворювання. Так? Тобто ви бачите, що в нас зараз є осінньо-зимовий і весняний період найчастіше захворювання, тобто сезонність ми спостерігаємо на грип. Відповідно, в будь-який момент можна зробити щеплення проти грипу, і воно буде ефективним. Чому ми його робимо? Ми робимо для того, щоб захистити організм, щоб він був готовий до того, що може зустрітися з тим чи іншим видом грипу. Тому що грип є різних типів. Є тип А, тип Б. Відповідно, кожен штам грипу може варіювати в своїй різновидності. А ми захищаємо себе проти того, що в нас можуть виникати різні ускладнення. Ніхто не дає нам, ми не можемо дати гарантію, що все, ми зробили щеплення і 100% ми не захворіємо. Ні, це не так. Але перебіг захворювання буде набагато легший, тобто, можливо, навіть безсимптомний. Ми можемо проконтактувати з пацієнтом чи з людиною, яка хвора на грип, і навіть не відчути. Тобто у нас один день може поболіти голова і все. І організм навіть в такий легкий спосіб, безсимптомний, може зреагувати і боротися з тим вірусом. А якщо профілактику не робити, відповідно, всі симптоми, як то кажуть, як книжка пише, може бути і цей самий озноб, і сухий кашель, і лихоманка, і дискомфорт, і сухий надсадний кашель, яким не можна нічим зняти. Тому профілактика вакциною є основним, я вважаю, основою профілактики, а в В сезон розпалу зараз вірусного захворювання, це не лише стосується грипу, а й будь-яких вірусних захворювань, це є часте миття рук, це є провітрювання приміщень, де ми перебуваємо. Якщо це великі організації, колективи, де велика кількість людей постійно знаходяться в закритому приміщенні, під час будь-яких перерв провітрювати трошечки віконечко, відкривати приміщення, можливо, вологе прибирання, якщо це дає можливість, наприклад, на великих організаціях є така можливість. Це частий питтєвий режим, тобто попити собі тепленького пиття, особливо зараз зимовий період. І зараз цей час, коли в нас виключають світло, відповідно, холодно може бути в приміщеннях, це теж може бути поштовхом до розмноження захворюваності. Відповідно, обов'язково і для дітей це стосується, що батьки повинні навчити дітей, що вони часто повинні мити руки, не терти носа, рота брудними руками, там, не потирати очки. Тобто батьки самі це роблять, наприклад, вдома, і так само привчають дітей, що вони навіть чи в колективі, чи вдома часто дотримувалися певних звичайних простих правил особистої гігієни, які допоможуть і вберегтися від того самого грипу.
Чи можна зробити вакцинацію від грипу у медичному центрі «Здорова родина»?
Так, звичайно, попередньо потрібно завітати на прийом до лікаря, обговорити всі нюанси, проконсультуватися щодо стану здоров'я. Якщо протипоказів до вакцинації немає, щеплення можна зробити тут у медичному центрі.
Дякуємо за корисну інформацію.
Буду рада допомогти.
Усім нашим телеглядачам бажаю бути здоровими. Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна.